Доброго вечора, ми з України. Зараз буду на планшетці робити взірець для замовника декоративної штукатурки Velvet Decor в кольорі 4.17 по каталогу Velvet. І так, Velvet Decor – це декоративна фарба з ефектом оксамиту. Буду робити його в техніці Оточенто. Це значить вісімка. І так, стіни повинні чи стеля підготовлені як під фарбу, добре обезпилені, прошліфовані і загрунтовані ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. У мене планшетка вже теж загрунтована. Після висихання ґрунтівки, що в мене вже і вийшло, буду фарбувати фарбою Innenlatex Matte в два шари. Теж вона затонована в колір майбутнього покриття. Зараз покажу, як це робиться. Ну, щоб не вимазати бюветку, я линув трішки фарби на поверхню і просто-напросто валіком з середнім ворсом профарбовую всю поверхню. Немає нічого складного. Після висихання пофарбую другий раз. Після того, як висохли обидва шари фарби, приступаємо до нанесення декоративної фарби Velvet Decor в кольорі 4.17. Технологія, простіше не придумать. Беремо валік, вмочили в матеріал і на перший шар розкатуємо його по поверхні. Далі беремо пластикову кільму, змочуємо її матеріалом і просто проминаємо, крутячи вісімку, її до поверхні. Просто так. Це в нас перший шар. Тут не потрібно заморачуватися. Хвилинку чекаємо, потім повторюємо цю процедуру знову. Задача першого шара – закрити фарбу. Чуєте, попався якийсь ганзольдер. Його треба знайти. Ось все, піщинка, все. Все, чекаємо висихання. Ось як виглядає після першого шара. З таким легеньким переливом.
І другий шар наносимо аналогічно першому, але більш сито накладаємо матеріал і потрібно дати йому хвилинку-дві підтужавіти. Це перше. Друге, не потрібно отак в одну сторону накатувати полосками. Потрібно його розкатувати отак хаотично, щоб навіть коли це робиться, щоб уже не було ніяких ліній, нічого не було. Щоб прямих ліній не було, одним словом. Як можна хаотичніше наносимо і хвилинку чекаємо. Рівномірно наносимо, уточнюсь. Хвилинку чекаємо, щоб підтужавів. Можна поки що сходити помить валік. Ну і так само кельма чиста, але намазана матеріалом. І крутимо вісімку. Далі даємо йому постояти хвилинку півтори. Кельму протираємо, щоб на ній не засихав матеріал. Потім знову змочимо. Сухою кельмою працювати погано, а як на ній засохші які-то гльоки, то вони будуть царапати поверхню. Все, можна і так його лишити, якщо комусь цікаво такими хвильками. Але ми його прижмемо, так що хвилинку поки протру кельму, хай підтужавіє. Ну так от, пройшла десь хвилинка-дві. На поверхні з'являються матові плями, це значить про те, що матеріал підтужавив. Знову беремо кельму, вона знову змочена. І формуємо малюнок, приминаємо малюнок знову. Це для того, щоб малюнок був дрібненьким. Ну, я думаю, два рази досить. Кому хочеться, можна третій раз прижати. Все. Покажу, як висохне. І так, ось воно виглядає як на взірцю. Такими переливами. Буцімто це справжній шовк. Ну і зараз покажу, як це на об'ємі. Ну і ось на об'єкті. Тут фактура грото із шпаклівки хтось робив до мене. А я його все закрив вельветом двома шарами. Все так як книжка пише, з переливами. Так що, бачите, можна з дешевої шпаклівки зробити таке. А вельветик його приукрасив. Так що отак.
Все. Дякую за перегляд. До побачення.